Історія е, передвиборчої кампанії. На жаль, ми вже бачили е, прояви цього, і ця тисяча Зеленського – це яскравий прояв популізму і абсолютно безглуздого витрачання коштів.
Угу.
На сьогоднішній день витрачено на цю програму, якщо не помиляюсь, біля вже п'ятнадцяти з половиною мільярдів гривень.
Угу.
Це шалена сума, і в тому, що ця програма абсолютно є безглузда, ми бачимо сьогодні з декларації чиновників. Коли вони зараз починають декларувати свої доходи, от деякі заступники міністра пишуть про те, що вони і їхні родини отримали ці тисячу. Тобто люди, які сьогодні засту... рівень оплати праці заступника міністра, це десь в районі від ста десяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень в місяць.
Угу.
І ці люди, і їхні родини, їхні діти, їхні дружини отримали тисячу Зеленського. Питання, от ступінь абсурду.